Вони прокидаються за світ сонця, а спати лягають далеко за північ. Сільгоспвиробники відзначають цими вихідними професійне свято. А напередодні обласні аграрії підсумували зроблене за рік. Про свято й будні годувальників далі Сергій Михайлін.
В обласній філармонії зібрали аграріїв зі всієї області. Серед гостей і пан Іван з Долинського району. На полі працює з 13 років. У 25 очолив управління сільського господарства райдержадміністрації. Нині на пенсії. Розповідає, нинішнє свято для нього особливе.
Свято працівників сільського господарства завжди було самим великим, самим радісним, самим вистражданим, тому що все своє життя віддано роботі на землі. Всякі були і успіхи, і невдачі.
Згадує, як працювали хлібороби раніше. Говорить, зараз все не так.
В технічному стані, то надзвичайно зараз набагато краще. Могутня техніка. Інший раз думаєш, коли що будуть збирати. Дивишся, сьогодні поле було, завтра вже воно оброблене все.
Хлібороби підсумовують, що вдалося зробити за рік. Цьогоріч зібрали рекордний урожай – 3,5 мільйонів тонн зернових. Такого не було за всю історію існування області.
Звичайно, це велика заслуга всіх аграріїв, які працювали. Взагалі Кіровоградщина ввійшла в п'ятірку найбільших областей України по валовому виробництву сільськогосподарської продукції. У промисловості, харчова промисловість у нас займає 53% від загального обсягу продукції, яка виробляється в промисловості. Тому роль аграрного сектора, переробної промисловості дуже велика як в нашій області, так взагалі і в державі.
Очільник Кіровоградщини вважає, у лідерах регіон має бути і по вирощуванню інших культур.
Потрібно вміти вирощувати інші культури, не робити фокус лише на одну і, відповідно, не бути монокультурними і монозалежними від кон'юнктури світових ринків.
Кращих працівників галузі керівники області відзначили нагородами. Зернозбиральна ж кампанія ще триває, молотять пізні зернові. Пан Іван каже, аби розвивався аграрний сектор, повинне розвиватися село, а цьому держава повинна всіляко сприяти.
Хотілося, щоб держава все-таки під свою владу забрала продаж хліба, іншої сільськогосподарської продукції, щоб все-таки централізовано зайнялися відновленням тваринництва, бо тваринництво дає гроші круглий рік, а рослинництво – це тимчасово, як то кажуть, по періодах робіт.
Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.